Квітень не порадував нас теплом. Невпинні дощі періщили за вікном, розмиваючи дороги і наші надії на можливість різко розпочати велосезон, та лиш крутецькі ігрові релізи розраджували нас у необхідності залишатися у бетонних багатоповерхівках. Втім, хоч травень уже на порозі, а погода помалу налагоджується, ігроіндустрія не планує збавляти темпу і далі завалює нас цікавинками. Гайда дивитися, що ж там заплановано. Популярна серія чотири ікс стратегій повернеться після майже десятирічної перерви на початку травня. Age of Wonders чотири обіцяє шипучу суміш жанрів стратегії, ролівки та покрокової тактики, що в рівних пропорціях від'їдатимуть наш з вами час по мірі розвитку власної імперії. Рівень її унікальності цього разу якийсь захмарний, адже вам доведеться створити власну расу з нуля у доволі гнучкому редакторі. Зовнішній вигляд, властивості, вірування – це лише вершина айсбергу. Уже після вас чекатимуть понад п'ятдесят томів магічних знань, гілчасті дерева розвитку технологій, соціуму та імперії, а також оновлений штучний інтелект і прокачана система ведення війн. Ну і не забувайте, що це проект, який роблять під кропітким керівництвом парадоксів, а значить, контентних доповнень з часом буде чимало. А підтримка Age of Wonders буде на висоті. Того ж таки другого травня вже вийшов Redfall, нове творіння Arkane Studios. Цього разу команду потягнуло в степи орієнтований на кооператив відстрілювалки нечисті, тож вони заселили острівне місто вампірами, які не дуже хочуть зупинятися в своїй експансії. Справляються так добре, що крім них та їхніх посіпак, там нікого толком не залишилося. Хіба ото четвірка доступних нам героїв ще має наснагу битися. Звично для формату, кожен матиме унікальні здібності, багато зброї, набоїв та цілей для їхнього відстрілу. Але не обійдеться й без дрібки магії Arkane, добре пропрацьованих локацій, плеяди коротких влучних історій на тлі масштабної епічної і, звісно ж, чарівного візуального стилю. Все це я міг би сказати ще вчора. Але вже сьогодні, на момент релізу відео, гра вийшла, і ви могли щойно бачити на екрані, чому ж у неї в стімі переважно погані відгуки. Мов би нам у Redfall нечисті бракувало. Так восьмого травня вийде Darkest Dungeon два. Попередньо прихильники оригіналу задоволені показаним у трейлерах та демках, тож хвилюватися за долю проекту не варто. Це буде така ж напружена, нервовикручувальна пригода з менеджментом діяльності не надто живучих героїв у абсолютно невдалих для перебування локаціях. Щось це от забули. А виглядатиме все це ще красивіше і жорсткіше, ніж у оригіналі. Що ж ще потрібно? Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитесь. Прямо зараз ви можете підтримати збір, який організували наші друзі з фонду ю ей, та закинути свої гривні на тепловізійний дрон для шістдесят восьмої бригади, що захищає нас на Вугледарщині. Посилання на банку та інші реквізити в описі, а також за ку ар-кодом.
Основною причиною малонасиченості травневого порадника геймера є саме вона – The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Це реліз, від якого розбіглися усі великогабаритні конкуренти, адже пряме продовження Breath of the Wild з суттєво розширеним світом і можливостями взаємодії з ним приваблює гравців з усіх платформ до свіча. Шалена у своїх можливостях система крафтингу, що дозволить прикрутити усе до всього, суттєво врізноманітнить можливості гравців, які за дві-три години гри, певне, вже й забудуть про свою глобальну мету з порятунку Гайрулу від Ганондорфа. А це ми ще й не згадуємо про розширені можливості пересування, зростання масштабу історії та необхідність знайти нову тисячу, а то й дві короків. Йой, ця гра не покидатиме топи Reddit і Твіттера з дванадцятого травня щонайменше до осені. Чарівна гонкова пригода з можливістю змінювати вид транспорту на ходу ввірветься на всі можливі платформи одразу після Лінка дев'ятнадцятого травня. І ні, це не чергові намагання Ubisoft створити вартісну гонку, це Lego два кей Drive, що відправить вас підкорювати Брікляндію. Ідея Lego інтегрована у самісіньке серце гри. Хочеш стильно покатати? Зроби собі модний драндулет і змусь його рухатися. Незалежно, чи буде це машина, чи катер, але ви матимете змогу зібрати свою торохтайку самостійно блок за блоком і похвалитися нею на фотофініші. Як це все працюватиме і чи не розвалюватиметься створені нами машинки на першому ж повороті, дізнаємося незабаром. Скучили за психологічним тиском серії Амнезія? Отримуйте! Лиш не зважайте, що події раптово переїхали у бункер часів Першої світової. Вам і там буде непереливки, лиш но вимкнеться світло. Тому міцніше хапайтеся за ліхтарик і двадцять третього травня вирушайте на пошук залишків своєї менталки у Amnesia The Bunker. Рімейк легендарної System Shock, схоже, таки домучили. Уже не один рік нам розповідали, як його завершать і як все буде класно, як це буде класно доторкнутися до першоджерела жанру Immersive Sim. Але нічого крім скріншотів та коротких відеороликів не було. Аж ось останній рік горнило закоптило. Нам показали чимало нового, розігріли апетит і пообіцяли дати до всього доступ тридцятого травня. Що ж, подивимося, чи вдасться їм дотриматися обіцянок. Перш ніж стрибати до переліку дрібніших релізів, хочемо розповісти вам про український сервер DayZ OutLife, де ви зможете випробувати себе в найнебезпечніших умовах апокаліптичного світу. Цей сервер пропонує безліч цікавих викликів, а ще тут ви вперше на українському просторі зустрінете сюжетну кампанію DayZ, у якої є фінал. Так-так, вам не почулося. Проект має дружню та відповідальну адміністрацію, яка завжди готова відповісти на запитання та допомогти у вирішенні будь-яких проблем. Творці постійно оновлюють сервер, щоб зробити гру ще цікавішою та захопливішою. Ба більше, спільнота проводить купу івентів з цінними призами, які допоможуть вижити в складних умовах. Зокрема, зараз проходить розіграш самої гри DayZ та дерев'яної мапи України. Тож приєднуйтесь до OutLife та приймайте участь у розіграші, посилання залишили у описі.
Крім основної вервечки релізів, травень зможе похвалитися трійкою меншеньких. п'ятого травня до консолей минулого покоління добереться Hogwarts Legacy, що врешті дасть змогу помандрувати вишуканою школою чарів та чаклунства власникам старіших консолей. Під кінець місяця, двадцять п'ятого травня, більшість актуальних платформ відвідає Голум, але це золотко видає Нейкон, тож будьте обачні і краще обходьте боком, аби не замурзатися. А незабаром після цього, тридцятого травня, Company of Heroes три вперше в історії серії відвідає актуальні консолі. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Якщо ж ви хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі чи на Buy Me a Coffee, як це зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Працюйте, відпочивайте, волонтерте чи донатьте, а наші захисники і захисниці на новеньких танчиках знищать всю цю погань, що посміла вторгнутись на нашу територію. Слава Україні!